Статистику. Так, десятий клас. Основи статистичного аналізу. І там буде невелике завдання з книжки. Там буквально на п'ять секунд роботи. Презентація дуже велика, тому треба буде швидко, швидко це все пояснювати і працювати. Так. Ну, в багатьох, е, тихо, в багатьох ситуаціях е, потрібно для того, щоб проаналізувати дані, використовувати характеристики статистики.
Давайте саме основне.
От, е, значить, методи отримання, опрацювання і аналізу даних, які характеризують масові явища, саме оце, тут саме головне, можна сказати, масові явища. Вивчає наука статистика. Наприклад, аналіз тенденцій змінення маси учнів десятих класів України за останні роки, ризик серцевих захворювань людей певного віку на планеті, популярність продуктів харчування серед населення певного регіону. Для того, щоб це проаналізувати, треба зібрати сотні тисяч або навіть мільйони даних. Для цього треба, там, наприклад, провести зважування десятикласників, вивчити історію хвороб багатьох людей, провести якесь анкетування. От. Але опрацювати таку кількість інформації дуже важко. Сотні тисяч або навіть людей, або навіть мільйони людей – це практично неможливо. Тому для аналізу такої інформації створюють певну вибірку об'єктів дослідження. Тобто, наприклад, із ста тисяч чи там із мільйонів вибирають тільки тисячу чи дві тисячі людей. І вже на основі цієї вибірки роблять, роблять висновок про всю цю сукупність людей, які там є в світі чи є в якійсь країні. Що більше така вибірка буде, да, що більше людей ми проаналізуємо, тим вибірка буде точнішою і буде давати відповідні, відповідно точніші висновки. То вибірка має бути масовою, тобто це не може бути там два чоловіка, і по цим двом, двом чоловікам ми робимо певні висновки. Це має бути достатньо велика кількість. Так. Ну і також при, при виборі людей треба враховувати ряд факторів. Наприклад, якщо ми беремо перший випадок, коли ми говоримо про десятикласників, треба взяти десятикласників з різних регіонів і різної статі. В третьому, наприклад, людей різного віку. Ну, в даному випадку говорять, що вибірка має бути репрезентативною, тобто в нас в ній має бути включено всі категорії людей, які належать до цієї вибірки. От, чим більш вона репрезентативною буде, тим більш також ми отримаємо точ-, точні висновки щодо цієї вибірки.
Дані отримання, отримані з дослідженої вибірки, вони найчастіше оформлюються у вигляді таблички. Так, так, така форма подання даних, вона більш зручнішою, і дані з кожного рядка і стовпця такої таблиці утворюють ряди даних. Наприклад, ось у нас є кількість учнів, які займали призові місця по міжнародним олімпіадам з інформатики з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сімнадцятий рік. І показано кількість медалей різного калібру. Тут вибіркою є вказані в таблиці роки, ось це наша вибірка, да? А рядами даних це загальна кількість медалей у ці роки, а також кількість золотих, срібних і бронзових медалей у вказані роки. Тобто ось це в нас вибірки йдуть. Е, верніше, це в нас ряди йдуть, а це в нас йдуть вибірки, роки. От. Так, ну, ну, така цікава інформація. Україна бере участь у Олімпіаді з інформатики з дев'яносто другого року. Тільки в дві тисячі шістнадцятому році ніхто не брав участь у цій Олімпіаді. Так, за цими рядами даних можна побудувати графік або діаграму і візуалізувати дані, використовуючи табличний процесор. Ось на малюнку намалювали графік посівних площ та врожайності соняшника в Україні з якогось там дев'яносто восьмого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тут вибіркою є роки, а рядами даних це посівні площі або врожайність соняшнику в ці роки. Ось ці дані оформлені у вигляді таблички. Є вибірка, роки і є якби ряди даних. Ось вони. Так. Ну, також синоптична служба, там дуже багато статистики в синоптичній службі. Вона збирається кожен рік, зберігаються дані про температуру, опади, атмосферний тиск та інші показники вже понад сто шістдесят років. Це все фіксується. Так, ну і потім ця інформація може аналізуватися, наприклад, за останні десять-п'ятнадцять років, саме, наприклад, про Львів, допустим, ця інформація аналізується і робляться певні висновки, яка буде там температура в червні, яка буде там погода в червні. От. Які, для яких культур вона, наприклад, більше підходить, е, сільськогосподарських чи аграрних культур. Значить, до е, характеристик е, рядів даних належать е, чотири характеристики, які ми сьогодні будемо розглядати. І будемо їх розглядати саме в Excel. Це середнє арифметичне, стандартне відхилення, мода та медіана. Е, так, я надіюсь, що в мене тут є заготовочка, є, по якій ми будемо це все робити. Щоб Так, середнє арифметичне. Щоб знайти середнє арифметичне, треба підрахувати кількість даних в рядові, да, і поділити їх на кількість. От. Ну, тут показано обчислення середньої врожайності соняшника. От, що показує середнє арифметичне? Ми уявляємо, що е, ми заміняємо різні дані в кожний рік, що як ніби ці, ця врожайність була однакова протягом всіх років. Да? От, оцей параметр нам дає середнє арифметичне. Для того, щоб знайти середнє арифметичне в Excel, достатньо є два способи. Написати дорівнює. У мене вдома англійська версія, тут вже в мене сири зна... У вас тут, по-моєму, теж всіх буде в комп'ютері, на комп'ютерах російська версія. Називається сири знач, і далі потрібно виділити комірки і закрити дужку. Це перший спосіб. Другий спосіб — це натиснути е, значок автосуми на вкладочці головна, ось він, і вибрати середнє значення. І далі вам навіть Excel підказує, які комірки він хоче знайти, з яких комірок він хоче взяти середнє значення. Якщо десь помилка в діапазоні, ви можете знову провести по діапазону, повторити його і нажати Enter. Якби досить просто знаходиться середнє арифметичне. Так. Так, середнє арифметичне будь-якого ряду даних визначає, які були б значення в цьому ряді, як, якщо б вони всі були однакові. Середнє арифметичне – це досить таки неточне, точна характеристика ряду. Давайте розглянемо два ряди. Два ряди, верніше. Ось у нас є перший ряд і другий ряд. Тут вже обчислено середнє значення. Як бачите, що тут різниця між даними в рядові досить таки маленька, тому середнє арифметичне досить хорошо характеризує. Але якщо взяти сусідній ряд, то тут розкидання даних досить велике, і от середнє арифметичне вже буде погано дуже аналізувати цей ряд. Тому середнє арифметичне, воно дуже рідко використовується якби для аналізу статистичного рядів даних, тому що в рядах, особливо в тих рядах, в яких є велике розкидання. Для того, щоб оцінити, як середнє арифметичне характеризує той чи інший ряд, чи хорошо, чи погано, є таке поняття, як стандартне відхилення. Стандартне відхилення характеризує, наскільки широко розташовані значення ряду даних відносно їх середнього арифметичного. Тобто, якщо взяти, ось я тут вже визначив стандартне відхилення, я покажу зараз його формулу. Тут приблизно в середньому в цьому ряді відхилення від середнього арифметичного складає нуль цілих шістнадцять сотих.
А в цьому ряді відхилення від середнього арифметичного складає приблизно чотири. Тобто бачите, що тут відхилення від середнього значення набагато більше, ніж в цьому рядові. Тому це означає, що середнє арифметичне, чим більше стандартне відхилення, тим середнє арифметичне буде гірше аналізувати ряд. Тому на нього е, неправильно буде, е, якби, неправильно буде надіятись на середнє арифметичне. Яка формула стандартного відхилення? Х нульове – це середнє значення ряду. ікс один, ікс два, ікс три – це поточні значення. Ну, для прикладу, да? Ось в мене середнє значення, оце буде ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. То ми беремо ікс один, віднімаємо ікс нульове, підносимо до квадрату, і додаємо ікс два відняти ікс нульове, підносимо до квадрату, додаємо ікс три відняти ікс нульове, додаємо, підносимо до квадрату, додати ікс чотири мінус ікс нульове піднести до квадрату, додати ікс п'ять відняти ікс нульове піднести до квадрату. Далі ми це все ділимо на n і знаходимо корінь квадратний. І це буде стандартне відхилення. От, воно дає е, настільки середнє арифметичне в середньому відрізняється від... Е, нас, наскільки дані в середньому від, від, відхиляються від середнього арифметичного. Ну і тут підрахували, як я ось на малюнку зробив, да? Не на малюнку, а в Excel. Я вже підрахував стандартне відхилення, і воно ось показало нам результати цього стандартного відхилення. Так. Ну і да, більш, перш, пер, в першому випадку середнє арифметичне більш показово характеризує весь цей ряд даних. В другому випадку менш показово характеризує весь цей ряд даних. Ну і формула в російській версії називається стандарт отклон. Стандарт отклон. Можна брати горизонтальне, можна брати вертикальне значення. І так само тут. Ось. В англійській версії вона називається S T D E V крапочка P. Standard Deviation. От, стандартне відхилення. От. Так. Наступна характеристика ряду називається мода. Мода – це значення в ряді даних, яке повторюється найчастіше. Наприклад, у вас в ряді трапляється п'ять двойок. Найчастіше, тобто п'ять разів трапляються двійки. Значить, це буде дан, е, двойка буде модою е, даного ряду. Ну, мода походить, да, від слова мода, да, модно. Тобто, якщо якесь значення в ряді даних найчастіше повториться, то вона буде модою цього ряду.
Воно використовується, ця характеристика, під час дослідження цін на ринку, да, під час дослідження попиту взуття та одягу, настільки люди часто купляють той чи інший одяг, і е, ціна, яка трапляється найчастіше під час покупки покупцем. От. Так, ну, наприклад, якщо ми візьмемо табличку із медалями і визначимо моду, то, наприклад, чотири медалі найчастіше траплялося е, ну, серед медалей. Да, тут а, золоті медалі найчастіше траплялося, що нуль медалів, тобто мода була нуль, тобто фактично це найчастіше, ну, якби ймовірність того, що ем, учні займуть нуль медалей, дуже висока. Да? Тут один, а тут бронзових дві. От. Е, тобто мода показує, яке, як, яке число найчастіше в рядові трапляється. Е, значить, якщо в ряді даних є е, числа, які, два числа, які найчастіше повторюються, наприклад, тут дві двойки і дві тройки, то модою є і число два, і число три. Вони обидва є модою. Якщо таких чисел три, чотири, то вони також будуть модами. Кожне число це буде модою. Для того, щоб знайти моду, застосовується функція, яка зветься mode single. Є ще мода множина, яка дозволяє знайти декілька мод, якщо вони є в рядові. На англійському пишеться mode, на, укра... на російському пишеться мода один. Виділяємо і закриваємо дужку. І можемо скопіювати вправо, автоматично знайдеться мода всіх цих рядів. І є мода декількох значень, для тут вона трошки важче знаходиться. Ми пишемо дорівнює мода декількох. При цьому перед тим, як знайти моду декількох, ви виділяєте декілька комірок. Ви наперед не знаєте, скільки декількох мод, да, може бути, бо ряд може бути дуже великий. Виділяєте декілька комірок і відразу пишете дорівнює, і воно появиться в першій комірці. Ви пишете мода декількох, далі виділяєте ряд, і після того нажимаєте не Enter, а Shift-Enter. Ні, не Shift-Enter, зараз подивимося, бо я вже не пам'ятаю комбінацію. Так, нажимаємо Control-Shift-Enter. Давайте попробуємо ще раз.
Контрол, Shift і Enter. І в нас знаходиться дві моди. Якщо далі мод немає, то воно пишеться N D. Ми просто це все стираємо. Е, ну, якби тоді ми другий раз це зробимо і зробимо дві комірки, виділимо. Давайте виділимо дві комірки, нажмемо еф два, Control, Shift, Enter, і в мене виділиться, типа, зробиться дві моди. Зрозуміли? Як робити декілька мод? Татуха, ти дивишся чи ні? Хорошо. Добре. З декількома модами розібралися, і остання характеристика ряду — це медіана. Медіана, що робить медіана? Вона е, ряд впорядковує в порядку зростання і знаходить то значення, яке ділить ряд на половину. Менші з одної сторони, більші з другої сторони, а медіана знаходиться чисто посередині. Е, тобто для того, щоб знайти медіану, треба ряд впорядкувати і знайти то значення, яке стоїть посередині. Якщо в медіані непарна кількість членів, то оцей, оцей член, який стоїть посередині, він і буде медіаною. Якщо парна кількість членів, то береться два числа, які стоять посередині, і знаходиться їх середнє значення арифметичне. Наприклад, ось у нас є ряд, в ньому непарна кількість членів, він впорядкований по зростанню. Середнє число, яке знаходиться тут посередині, це цифра п'ять. От вона і буде і медіаною цього ряду. Другий приклад, тут в нас парне число членів. два, три, п'ять, шість, сім, дев'ять. Тому береться два середніх числа, додаються, діляться на два. Тому медіана буде п'ять цілих п'ять десятих. Ну і тут ми бачимо, що число, кількість чисел в ряді непарна, тому медіаною буде число чотири. Коли використовується медіана? Вона використовується, коли будують, планують, наприклад, село якесь чи місцевість, ну да, село, якийсь, якби, центр, да? І в ньому там треба визначити місце для побудови школи, дитячого садочка, магазину, підприємства побуту. Потрібно визначити відстані від всіх будинків, які знаходяться в селі, до школи чи до дитячого садочка, і знайти медіану, яка буде мати середнє значення посередині. Тоді всім буде приблизно однаково, якби, близько до, до школи чи садочка. От. І таким чином, якби, в тому місці, де медіана буде найменша, да, вибирають будівництво відповідно школи або там дитячого садочка.
Значить, в Excel медіана це називається функція медіана. Так і називається. Пишеться дорівнює. Якщо це е, російська версія, то медіана просто. Якщо англійська, то ось така функція медіан. Далі виділяємо ряд. Excel самостійно його впорядкує, його не треба впорядковувати, він впорядкує і визначить, яке значення стоїть посередині. Оскільки в нас, скоріше всього, що тут кількість парна, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То воно додало два значення, поділило на два, і в нас медіана одна ціла шістдесят дві сотих. Так. До речі, здається, медіана вона краще характеризує, чим середнє значення. Зараз прочитаємо, десь тут писалося це. Зазначимо, що коли члени ряду даних незначно відрізняються одне від одного, то і, і середнє арифметичне, і медіана більш показово характеризують весь цей ряд. А якщо члени ряду даних значно відрізняються одне від одного, то медіана більш показово характеризує весь цей ряд даних, ніж середнє арифметичне. Тобто це, медіана – це більш краща характеристика. Так, ну, коли дані в, в різнобій йдуть. Яке у вас зараз буде завдання? Так, я вам скину його скріншот із книжки. І ви його зараз зробите. Ну, я зараз поясню, як його робити. Сторінка сорок сім сорок вісім. Зараз книжка завантажиться. У мене, по-моєму, підручник є завантажений. Давайте я його візьму. Інформатика, підручники. Будь здоров. Bless you. На англійському. Благословляю тебе. Так, сторінка сорок сім сорок вісім. Так, і в нас ось це завдання.
Це пароль.
У вас, вам треба ось таку табличку набрати і визначити середнє арифметичне, стандартне відхилення, мода, медіан. Е, значить, давайте я покажу, як це зробити швиденько. Тут єдине буде із набором цифр, треба буде довго робити. Значить, пишемо ікс один, ікс два. Що вже нажав. Так, ікс один, ікс два. А тоді беремо, копіюємо. Тільки давайте подивимося, скільки нам там треба даних. Не та. Так, нам треба десять. Виділяємо і тепер ось є маркер заповнення, тягнемо його донизу, до ікс десять. Так, п'ятнадцять і п'ять, шістнадцять і вісім.
Так, далі двадцять один і сім, вісімнадцять і чотири, шістнадцять і два, двадцять два і три. Так, дев'ятнадцять і дев'ять, п'ятнадцять і п'ять, чотирнадцять і сім, сімнадцять і чотири. І далі пишемо ста-, середнє арифметичне. Ставимо двокрапочку. Робимо перенесення рядка, ось тут. Трошки збільшуємо і робимо його по центру, по центру. І червоним кольором. І напівжирним. Так, стандартне відхилення. Дивіться, щоб не форматувати його, ви отут двічі клацаєте і клацаєте по комірці. Далі мода і медіана. В принципі, можна було відразу потім їх ось так виділити і ф-, відформатувати. Так, ну і тепер пишемо дорівнює, чи навіть не дорівнює, середнє арифметичне можна ось так, да, визначити. Визначаємо середнє, воно автоматично виділить. Стандартне відхилення пишемо дорівнює, стандарт отклон і виділяємо комірки. Середнє арифметичне не захоплюємо, цю останню комірку не беремо. Так, пишемо дорівнює мода од-, одне, однини. Виділяємо ці комірки до комірки ікс десять. Ну і пишемо дорівнює медіана. Виділяємо ці комірки і нажимаємо.